Наші удари триватимуть рівно стільки, скільки Росія тероризуватиме українців ракетами і шахедами. Це сьогодні написав голова Служби безпеки Василь Малюк, коментуючи вчорашню спецоперацію «Павутина», яка знищила військові літаки на російських аеродромах. Українські дрони атакували ракетоносії ворога. Малюк підтвердив, уражено сорок один літак на чотирьох аеродромах, між якими тисячі кілометрів. Постраждала третина носіїв крилатих ракет, кажуть в ес бе у. Про унікальну спецоперацію України та реакцію на неї в світі кореспондент Те Ес Ен Дмитро Фурдак розкаже далі.
Ті, хто планував їхати в Іркутськ, ну я не знаю, виїжджайте прям дуже-дуже заздалегідь.
Черга вантажівок за десятки кілометрів від Іркутська, це аж біля Монголії. Місцеві кажуть, тамтешня поліція зупиняє всі фури на перевірку. Напередодні саме вантажівки стали троянським конем, який привіз у Росію знищення її військової гордості.
Тут тренда, тут тренда. Отакої, оце так справи. До чого техніка дійшла? На якого біса ми працюємо за кермом? Трясця. Коптером керують, а це мінти збивають його до дідька. Мінти промазали, до біса.
Там полыхает все.
Ось там палає все.
О, господи, еще раз, девочки, еще.
О, Господи, ще раз, дівчата, ще!
Авіабаза «Білая» в Іркутській області, Оленья неподалік Мурманська, навчальна база Дягілева в Рязанській області та база військових транспортників в Іваново на північний схід від Москви. Нечувана і небачена ніколи раніше спецоперація ес бе у під назвою «Павутина» оповила країну-терористку. Нечувана і небачена ніколи раніше спецоперація Служби безпеки України під назвою «Павутина». Її готували півтора року. Спершу ес бе у переправила до Росії еф пі ві-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на ворожій території пташки заховали під дахи будиночків, розміщених уже на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, і дрони полетіли бомбити російські бомбардувальники.
Ось він, коптер знову злетів. Звідки він злітає? Нічого не втямлю. Трясця.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
За даними президента Володимира Зеленського, в операції задіяли сто сімнадцять дронів. Стільки ж людей ними керували. Вражено третину стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Це, як повідомив Зеленський, понад сорок одиниць стратегічної авіації.
Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням Еф Ес Бе Росії.
в одній з їхніх областей. Дякую Службі безпеки, особисто генералу Малюку, також всім, хто був задіяний в операції.
У мережі з'явилися перші супутникові фото авіабази Білая в Іркутській області Росії після атак українських дронів. Знімок оприлюднив осінт-аналітик Кріс Біггерс. На них видно ймовірне знищення чотирьох Ту двадцять два М три, а також трьох Ту дев'яносто п'ять М С і один пошкоджений Ту дев'яносто п'ять М С.
Ось літак догорає, і таких ще сім. Зараз водою заправлюся і поїду гасити.
За даними американських ЗМІ, адміністрацію Білого дому Україна не попереджала про операцію «Павутина». Постфактум її теж майже не коментують. Міністр закордонних справ Норвегії Еспен Ейде нагадав, Україна має повне право вражати військові цілі на всій території ворога. А пані посол Євросоюзу в Україні Катерина Матернова нагадала, що саме з уражених напередодні російських авіабаз злітають літаки, щоб тероризувати мирні українські міста.
Yesterday, the whole world admired the Ukrainian attack carried out by Ukrainian S B U deep inside Russia, as far as Murmansk and Irkutsk, when its F P V drones smuggled into Russia managed to destroy over forty Russian
Учора весь світ був захоплений українською атакою, яку здійснила Ес Бе У в глибині Росії, далеко у Мурманську та в Іркутську. Важливо визнати, що Росія не має усіх карт. В Україні є карти. Вона має свою потужну військову промисловість, вона має інновації і потенціал планувати такі операції.
Сім мільярдів доларів – так оцінили в Ес Бе У орієнтовну вартість стратегічної авіації ворога, яку вразила «Павутина». У спецслужбі підкреслюють, люди, які брали участь у цій операції, уже давно перебувають в Україні. Тож, мовляв, якщо путінський режим показово когось затримає, це буде черговою постановкою. А ще у Службі безпеки порадили росіянам дослухатися до українських класиків.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.